Чоловіки бояться жінок. Так є. Вони бояться сильних жінок, вони бояться розумних жінок, вони бояться сміливих жінок, вони бояться харизматичних жінок. Бо з такою жінкою поряд треба напрягатись. Там не налапшати, там треба відповідати її рівню, там треба дупку відривати від дивана і щось робити. Тому таких жінок чоловіки хотять ненадовго. На ніч, на якийсь коротенький роман. А для життя вони обирають собі, ну, таких зручненьких, сіреньких, в міру тупеньких, нікого не хочу образити. Але так є. Тому не дивує, коли я бачу багато успішних, красивих, хольоних, яскравих жінок, які без стосунків, не плутати не без сексу, бо коханців там і в цьому нема проблеми ніколи. В нормальної, адекватної жінки з адекватною самооцінкою коханців буде пруд пруді, навіть в сімдесят. А от кохання ні. І знаєте, що взбісило? Бо кожна така жінка хоч раз в житті чула пораду. Слушай, ну в тебе ж райдер там капець, ти планочку понизь і одразу знайдеш собі чоловіка. Перепрошую, то це що? Уценьонка? Розпродаж? І що обурила, що я такі поради почула навіть в декількох психологів, і, ну, таких відомих. Тобто успішні жінки понизьте планку, і до вас прийде хто? Штани? Так в тому і відмінність успішної жінки, їй штани поряд не потрібні. Вона шукає собі людину, з якою їй буде краще, ніж одної. Людину, яка розділить цінності, цілі, принципи, з якою можна поділити а, життя, а не просто стирати його лахи. Таке не потрібно. І, дівчатка, якщо вам хтось пропонує понизити райдер, шліть його і ні в кому сенсі не зраджуйте саме себе. Не міняйтесь на оцих е, будь-що, будь-коли, будь-яке, але в штанах. Ну, якщо ти взяла кошеня з помийки, то ну, не дивуйся, що він буде їсти з мусорного ведра. Не треба цього. Не зраджуй себе, почекай трохи. Це може навіть всесвіт тебе виправдовує, чи не розміняєшся це на оце дешеве. І якщо ні, то повір мені, Люба, твоє тебе знайде. Твій принц вже йде. Cherry.